Нідерландці доволі таки інфантильні. Можливо, це зараз комусь не сподобається почути, особливо у кого зараз найкращий, найліпший рожевий період в стосунках. Але нідерландці чоловіки реально інфантильні. Тобто вони от не будуть, понимаешь, как мы привыкли в наших оцих фільмах, бежать за тобой, понимаешь, ты от него убегаешь, говоришь, все, больше никогда, навсегда, удали мой номер в телефоне, вообще меня сложно найти, невозможно забыть и тяжело потерять. Ну це, ну хто такі статуси писали? Це ж, ну, ми ж писали такі статуси. Нідерландці дуже інфантильні, нідерландці не розуміють тієї втрати. Розумієте, от, наприклад, вони можуть сказати, що да, ми припинили наші стосунки, тому що вона живе в Хронінге, and ik woon in Amsterdam, and it is te ver voor ons. І це дуже далеко для нас. Тобто ви, от, і реально, я вам серйозно говорю, дівчата, я коли перший раз почула від нідерландця, який мені сказав, що йому просто до його коханої треба 2 години добиратися на авто, і саме через цю причину вони припинили стосунки, я просто сиділа, я думала, я тебя щас уб'ю. Ну, девочки, ну вот як би ви відреагували? Ти нормальний вообще? В смысле? А нічого, що можна було, наприклад, по балкону раніше, ну, там, наприклад, наші батьки, да, лазили по балкону, щоб їй ту розочку подарувати зимою, чи ту хризантему, де він її тільки знайшов. Понимаєш? Ну, тобто, от ми виросли на таких фільмах, ми виросли на такому, що він просто мусить заради тебе, принцеси, понімаєш, ну, подивись, Білосніжка, я не знаю, там якась Золушка, які в нас там були ще казки, дівчата, давайте підказуйте. І тут мені нідерландець каже, ну як вам таке, ну як вам таке, ну напишіть свою думку в коментарях. І тут мені нідерландець, да, взагалі дивні люди, Леночка пише, ну от понімаєш, він реально розлучився з дівчиною через те, що йому впадлу 2 години їхати. Оце так і є.